І так, зібрали автоматику. Всю ставимо назад, включили газ, запалюємо. Запалюємо електрозапалом. Вибачайте, бо знімаю одною рукою. Так, пішов запал. Пускаємо. Котел загорівся. Ставимо там 40 градусів, щоб було швидше. Подивимося, як він працює. Ну, поки він нагрівається, я вам скажу ще одна поломка, як устраняти. Це вже методом опитом своїм. Значить, якщо котел запалюється, доходить до певної температури, потім йде щелчок і тухне котел. Що є такий певний щелчок, то проблема в тому, що от від терморегулятора йде трубка. От вона йде. Тут є евакуаційний запальник. От він, гребенка в одному місці, бачите? От гребенка от тут. А збоку такий евакуаційний пальник називається. От він, якщо його забиває, в ньому теж, то якщо відкрутити цю гайку на 10 ключ. Всередині є теж жикльор і там маленький отвір. Його теж можна прочистити, якщо виникає така проблема. І тоді котел працює добре. Це дві причини. Перша, це значить, коли цей не запалюється котел після роботи, от тухне пальник. І другий, коли йде щелчок, він подає команду, що забитий, евакуація і. Ну, то це горить, він же працює добре. Так що, щоб не забирати вашого часу. Вибачайте, за я не ютубер, але так для технарів сугубо. Це зайняло по часу 15 хвилин. Ну, нехай на перший раз півгодини вас піде. Тут нічого складного нема. Любий тямлющий мужик зробить. Вчіть українську мову, знімайте відео, щоб допомагати один одному. Зараз тяжкі часи. Дай Бог всім пережити зиму в теплі. Здоров'я всім.